Так, всім доброго дня. Короче, тут такий карбюратор сорок один десять. <clears throat> Він був без вакуумного корректора. Я делал на ньому вакуум корректор. Сейчас я включу свет. Буде видно, не видно, воно там просверлився. Все як положено. Тут просверлив, короче. Е, так. Е, тут, короче, в самому сам канал просверлив.
Где же все мои друзья, где любимая жена, где тот кайф, что я ловил вчера?
Ну і таке все, думаю, що трубочку сюди. А тут <coughs> вже стояли люди, ну, щось типа думали, якщо канал не сверлить.
Где же жизнь, что мне дана, где великая страна, где все то, что было у меня?
Я так понимаю, вони просверлили навскось карбюратор, що навскось.
В моей жизни план простой: дом, работа и запой, больше мне не надо нифига.
Ну, я це і справлю, вопросів немає.
Где начнется балаган, если будет пуст стакан и не будет праздника пока?
Воно, я поставив шарик туди.
В моих карманах нет бабла.
Свинцовий шарик я ще туди приклею там, ну і буде все клас. І вони насквозь його, походу, просверлили. Ставили отаку трубочку туди. Ну, це я вже розплюснув її, доставав. Трубочка. А що я тут думаю, ну, цю ставлю трубочку, а вона тут, ну, як кізяк. Вообще телепається. І тут трубочка стояла. Тільки я не знаю, якщо немає канала, зачем вона тут стояла. Ну, сам факт, що пробурили аж навскось.
Все растворилось, будто сон, точно призрачный фантом, не работает, а мой родимый дом.
Це я, ну, перший раз таке бачу. Зачем тільки, якщо, ну, це все надо замерять.
А вот уже который год я работаю как черт на заводе у проклятого станка.
Я, щоб сделать вот этот вакуум-корректор, ну, тут такі дві телодвижения були, тут заміри такі, що, ой, я не передам.
Мой начальник сатана, его кинула жена, и теперь меня он дрючит каждый день. Я терплю весь этот гнет, жизнь свою как анекдот я проживаю так пока не заработаю бабла.
Ну, от це, що просверлили тут, конечно, я удивився. Я перший раз таке бачу. Ну, я зараз шарик, я ж кажу, свинцовий забив, все пучком, я там ще приклею з тої сторони, і буде гуд. Хм. Тут такі діла. Всім до побачення і мирного вечора і ночі.